Що ти говориш?
Бивший начальник ДАІ.
Там вас і зараз тут бачу. Нормальний водій. Знімайте його.
Знімай,
Це бивший наш начальник ДАІ. Він виліз з машини горох.
Що, блядь? Начальник
Круг!
Начальник круг,
Бивший начальник ДАІ за рулем п'яний.
Достань народу, покажись, какой красивый, як приехал.
Женя, вызывайте цих гайців.
Кто вам сказал, что я приехал?
Ну, а я пешком пришел.
Знімай,
Що ви забираєте руки? Що ви забираєте руки?
Снимайтесь, вы же с народом.
Куда?
Там в нього є водитель, що ви?
Пожалуйста, пожалуйста. Не надо нічого.
Визивайте гаїшників, хай нахуй експертизу зразу, суку, що права забрали. Знімай нахуй.
Йдемо, йдемо.
Куда, куда?
Давайте, сука, блядь,
До стоїть.
Є менти, давай.
Є менти.
Є міліція, давай сюди міліцію. Ну ти що, є менти.
Ні-ні-ні. Ти там казав, блядь, з машини буркав, що за підарастія.
Коли?
Коли, блядь? Тоді, коли ти там, блядь, під'їхав, що за підарастія?
Жесть такого не казав.
Жизнь такого не
було, блядь. Ребята, ви
Стоїмо, стоїмо, ніхто нікуди не йде. Все, все, тихо, тихо. Стоп, стоїмо на місці. Ніхто нікуди не йде.
Только не надо мне.
По прямій лінії.
Вот, ребята, вот не надо, вот не надо, вот не надо. Да я вообще не
Зараз міліція приїде, то розберемося.
Мови нема.
Ну то не тікайте. Не тікайте.
Мови нема.
Хто їздить?
Все, не тікайте, не тікайте, шановний.
Ніхто нікуди не йде.
Стійте, стійте.
Возраст позволяє.
Все,
Визивайте гаїшників, блядь.
Стоять!
На експертизу.
Його не пускайте.
Тільки не бийте ніхто.
Ніхто нікого
Ніхто його не трогайте вообще.
Не бийте, не пускайте.
Нічого не думайте робити.
А за що? А за що?
Ми не блядь, шановний.
Ти за рулем готовий
Блядь.
Хто сказав?
А хто?
Що я, блядь, не чую чи що?
Що таке? Куди руки? Ей, брат, брат!
Ні, пацани, не трогайте вообще даже.
Ніхто його не трогає. Його ніхто не трогає, просто ніхто нікуди не йде. Поки не приїде міліція. Приїде міліція, розберуться і тоді поїде.
Куда? Стою.
Стій, стій, шановний.
Не треба мене шарпати.
Я не стоїте тут за рулем.
Не треба мене шарпати.
Дайте я відійду.
Куди одійдіть? Куди? Все, ви вже прийшли.
Ви вже приїхали.
Преступлення! Стояти! Куди втікаєте?
Бивший начальник гаїшники.
Чекаємо міліцію! Міліцію чекаємо! Ей!
Стій,
Все.
Ребята,
Яке, ребята?
Круг його взяли і все.
Все, ви що?
Круг його взяли.
Ми далеко, шановний.
Хлопці, в круг беріть їх.
Пацани, всі в круг!
Круг беріть. Круг беріть.
Ні, ми візьмемо, ніхто
Круг.
Круг!
Славік, в круг беріть, блядь.
Хватить, все.
Круг, щоб ніхто нікуди не уйшов!
Круг.
Все, стоп, стоп, стоп.
Хто нікуди не йде.
Круг, Славік, круг бери.
Стоп.
Все.
Давай скотчем смотаємо їх!
Доїздилися, доїздилися.
Круг, круг не випускай.
Не випускай! Вас скотчем смотати!
Доїздилися, кажу. Скільки ви взяли сьогодні?
Це від того самого.
100 доларів від мене.
100 доларів?
Ну ви ж сказали 100 доларів.
Отак ви працюєте, отак ви працювали.
Ви сказали, ні, ви
Не ти мені тикати.
Нікого не пускай!
Нічого я такого не казав, не треба
сказали, мені хочете 100 доларів.
Ребята, не трогайте, хай стоїть
мені тикати пальцем.
Ні, ніхто його не трогає, ніхто не трогає, він каже 100
просто сюди, щоб не...
Кругу його, круг, круг.
баксів, каже, блядь, хабаря.
Ви мені сказали 100
Хто?
Станьте, хай трохи
доларів.
Хто? Покажіть
побачить камеру.
Ви хабарник!
пальцем, хто.
Чому ви предлагаєте хабар зараз?
Мало взяв, блядь, там сидів, блядь.
Що? Чому ви предлагаєте зараз хабар?
Бери Славка за руку, ну.
Яких 100 доларів?
Знімай камера.
Ну то он знизу бери, ну, щоб не
Ви їдете в алкогольному сп'янінні, правильно, так?
Ні, та все, він нікуди не піде.
прорвався.
Ну то так все.
Чекаємо зараз міліцію і розбираємося.
Ви бачили, що я керував?
А п'яний це убійця, блядь, на дорозі.
П'яний на дорозі — це вбивця, вбивця дітей.
Ви бачили, що я керував?
Хай 100 свідків!
Бачили?
Ні.
Є, бачите, скільки свідків? Ну хто правий, ви чи ми? Ну согласіться.
Я не керував.
А хто керував?
Ей, ой, ой, а хто керував? Вас двоє сидить в машині і ніхто не керував, не ви, не ваші колеги.
Двоє п'яні, та я не без разниці, хто
Ну хто керував?
Не
керував, двоє п'яні.
Машина сама їхала.
керував ніхто.
Що ти розказуєш, блядь, знімали тебе?
Ну як машина сама їхала? Як?
Ніхто не керував.
Я розумію, що ніхто не керував, машина на
Двоє п'яні.
Ніхто не керував.
автопілоті сама їхала.
Зараз знімуть відпечатки пальців, все буде нормально і вияснять, хто керував, шановний.
Ніхто не керував. Шановні, шановні,
Ми то
Шановний, в мене на відео.
людина, яка керувала, я вийшов, я спеціально під'їхав
шановні, ну хто то хто. Хорошо, дивіться, я
Покажіть ту людину, яка
сюди.
вибачаюсь, дивіться, їдете ви, їде ваші колеги, то хто керував?
керувала. Під'їхав сюди. Хто був за кермом?
Їде двоє людей.
А зараз підійде людина, скаже, яка керувала.
Все, хорошо, все, то ви нікуди не тікайте, ви постійте.
Ви мене зупинили.
Все, людина підійде, да, ми вас зупинили.
Ви мене зупинили. Молодой чоловік, ви мене зупинили, ви мене особисто.
Все, да, особисто я вас зупинив.
А ви вже клівещете на мене.
Все, базару немає.
Що? Що це за слово базар?
Ну, так і таке і слово.
Ви клівещете, ви клівещете.
Ми клівещемо.
Пропоную вам.
Круг, круг!
Хто свідки?
Зараз підпишемо.
Відеокамера знімала вас. Свідків.
Сорі, сорі.
Камера знімала, телеканал «Шанс», все бачив.
Ви не побачили цього, ніхто не знімав, я не їхав на цій машині, я взагалі прийшов, я собакою гуляв.
А де ваша собака? Двоє сядуть обратно в машину.
Ото ще й клоун, виходить.
Ось до собака.
І зря, що вона вас відпустила вам одно місце.
Ні, ну вони двоє вилізли з машини і водій.
Ну, зараз Це вже ще й клоуни, оказується.
Ну,
Ні.
А, це уїхала машина.
Да, будет
це вже буде кримінальний злочин.
Ні, чого?
А сидіти за кермом в нетверезому стані, це не кримінальний злочин?
А якщо б зараз збив нахуй когось?
Це вже буде кримінальний.
Яке кримінальне? То, що ви неадекватні їдете за рулем, це кримінальне. Вот і
Ви ж бивший працівник ГАІ, який так само всіх ловив.
Куди ви рветеся?
Ні, пропустіть його, пропустіть, хай достане водку.
Почекайте, почекайте,
А цей раз ми ж вас тримаємо, щоб ви не впали.
Ай-яй-яй.
Ви ж трошки сп'яніли, так? Ви трошки випивши. А вони анекдоти. Ну, то що ви зараз підете, впадете десь, скажете, що це ми вас набили. Нащо це таке? Ви ж вмієте так вчиняти.
А це факт таке. Смотри.
А вона ложка.
Да, 100%. Ну, а буде.
Сергей Ютуба!
А дело в том, что буде. А дело в том, что мы ще будемо, ну, как бы, доповідь в суде. Это нормально. Это нормально. Дай спичку, пожалуйста. А де наш?
Це
Іде.
Нікуди не уйдуть.
А де ви? Ну давай хай
Бачите, адекватні люди їдуть, пропускають, все.
Маски шоу зняти, хай водитель підійде.
Маски шоу, треба ТСН побачити.
Маски шоу. Це ж вам не клоунада, не маски шоу стоять. Це адекватні всі люди стоять.
То відео.
Я теж почув.
Ти вже мільйонер.
Они хоть
Да, що там
Завтра мільйон просмотрів.
А що ви говорите?
Та собацькою гуляли чи за рулем їхали?
Це саме
Ми перекривали, що світло було там, ви сиділи за рулем. Зараз ви сиділи за рулем. Я вас бачила за рулем, тому що я попереджувала. Мені не треба пояснювати, чоловіче, ви сиділи за рулем. У нас подивіться, скільки свідків.
Ну, я розумію, ви виїхати, блядь.
По факту, ви сиділи за рулем.
То кажуть, переночувати, да, бля.
Ви.
Ну люди ж ходять, бля. Ну зіб'єте ж, ну це ж людське життя.
А ви що, хочете відкупитися чи що, що я так думаю? Думаєте, що я через тиждень так не буду думати, чи що?
Це ж Бог, ну все одно, бляха, від нього не відкреслиш.
Ви були за рулем, вам свідків мало?
Я до вас на ви.
А у вас зараз яка суб'єктивна чи об'єктивна реальність в такому стані? Яка у вас зараз реальність?
Девушка, я вам ще раз поясню. Я за рулем взагалі.
Ви були за рулем.
Шановний, як це ти не був за рулем?
Всім дає по 100 доларів.
Я ж кажу, а потім
Хто був за рулем?
330.
Хто був за рулем?
Є людина.
Ти виходив, тебе ключі випали.
Де та людина? Де та людина ділася?
Зараз підійде, вона підійшла, вона пішла попісяти в туалет.
Попісяти?
Тобто за рулем, ведучи машину, людина пішла попісяти, ви їхали самі, в мене очі відкриті.
Відкрити очі. Я вас не бачу.
Ну, то треба менше пити, напевно, якщо ви мене не бачите, правда?
Я вас не бачу. Ви відкрите, тому що у вас носик зашмарканий.
Да? То ви не переживайте за мій носик, ви за себе переживаєте.
Да, шмарканий носик.
Гаишники будут казати.
Боже.
Ні, ні.
Вон они якраз уже є.
Приїхали.
Как они решат. Хлопці в круг взялися всі.
І Це кіно.
Міліція приїхала.
Це кіно.
Давайте будемо оформляти.
Ну, йдіть сюди, будь ласка, шановні. Можна вас?
Хто знімав на камеру? Походу ключі випали.
Вставайте, вставайте, то рядом. Вставай.
Чуєш? Ну не було там.
А людина їхала, ми взяли таксиста,
То
От, ми взяли...
Тихо, хлопці, хай
Ні, тихо, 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 я слова не казав. Ша. Ми взяли таксиста, от ми з Миколою Андрійовичем взяли таксиста, щоб ми їхати домой. Він, а отут почали скіпиш, от, почали кричати всі, він взяв втік. Все, і ми, як аби, ну, а що? Він взяв та й втік. Ну, а що?
Стоп, а тепер стоп, камера знімає. 5 минут назад прокрутом сказав, що жінка пішла пісяти, і ти собаку вигулював.
Ще раз пояснюю, ще раз для працівників міліції пояснюю. Ще раз для працівників міліції пояснюю. Ми їхали, набрали таксиста, взяли таксиста, трезвого таксиста. Я не знаю, хто такий таксист, так, Микола? Ви знаєте його?
Ви собаку на таксі вигулювали?
От, і ну, він їхав, їхав, а тут нас зупиняють, починають стріляти, кричати. Якісь балаклава.
Ваші колеги от сміється, хто стріляє?
Подивіться, якісь балаклава, якісь непонятні люди. Він взяв, втік, я чорт його знаю.
Шановний, ти сказав 3 минути назад, на камеру запишеш, де жінка пішла попісяти, ти став. І собаку вигулював.
А при чому?
Зараз всі.
Будь ласка, ми зараз опитаємо. Добрий вечір. ДАІ старший міліції. У вас документи в наявності? Будь ласка,
Ну, там, в принципі, в машині.
Будь ласка, прийдіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ні, то я не їхав.
Як не їхав? Ти йшов, в тебе ключі випали з машини. Вот, ти виходиш, випали ключі з рук.
Це ви витягнули з машини.
Ні.
Ви витягнули з машини.
Де 20 чоловік бачили.
Ви витягнули з машини, вас подивіться, вас відпечатки можете зняти.
Да, вот, в отпечатках пальців.
Да. Вони витягнули з машини, вони вирвали в мене на дорозі.
Я не винімав з машини. Шановний, що ти говориш?
Вони вирвали в мене на дорозі Вони вирвали в мене на дорозі.
Вперся в машину.
Вони зупинили нашу машину і вирвали на дорозі.
А де ваш транспортний засіб?
А таксист, а я навіть не знаю, десь там, навірно. А ми з Миколою Андрійовичем
А дивіться, як може таксист поїхати, якщо машина?
І собаку вашу забрати, драгоценну собаку.
І жінку так само.
Да, забрав таксист, все. А ми стріляємо.
Чи ви пред'являєте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію полісу?
Ні, я свідоцтво пред'явлю.
Будь ласка, пред'явіть.
Да, все.
Згідно пункту 2.1, 2.4.
Давай, давай. Давай.
Ні, там тут маски шоу. Ми взяли таксиста з Миколою Андрійовичем, а тут ребята на Новоградському нас зупинили, ми там ззаді їхали. Да,
Собакою гуляв, то собакою гуляв, то таксист, то жінка пішла попісяти, він став.
Будь ласка, Де ваш таксист?
Історію
А я ваш водитель. Я що він втік? Ви на нього наголосали.
Ви сказали, що жінка тільки що.
Я до вас підходив лічно, ви виходили з машини, п'яний за рулем, я вас питав. Та що ти розказуєш, йому? Та звісно.
А хто собаку жінку вкрав?
Та що ви
Ти вже сказав, що жінка на камеру записано, що жінка вийшла, пішла попісяти.
Ну ви подивіться на наше состояние, ви подивіться на своє состояние, а потім кажіть, шановні.
Ще раз пояснюю, я вам...
Ну, так, ви теж?
Так, я тут, я тут.
Да, на, тримайте.
Страховка не надо.
Хлопчина втік, ну що?
Який хлопчина, якщо ви двоє їхали, ми зупинили вас двоє. Ми зупинили вас двоє. Який хлопчина? Почекайте.
Ребята, ви тут гавкаєте, ви мене тут нашарпали, ви мені тут чуть носа не набили.
Прийдіть, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію. Поліс
Зараз, зараз.
Набили.
Що? Вас? Ой, Боже, вас набити.
Чого вас трогати?
Ні, сідайте в машину. Куди? Чого? Як що? То ж ви їхали там.
Будете свідком?
І чого мені права, я ззаді сиджу.
Як це сидів?
Ми бачили, як ви ззаді А де?
А де ключі, кстати?
А де?
То жінка з
хто? Ви двоє ззаді, за руля хто вів?
А хто вкрав ключі? Ну, водитель. О, бачите, вон, ключі.
Мені забрали, що ви п'яні не їхали далі.
Работник міліції, бачите?
Будь ласка.
Все, работник міліції бачить.
Все всі бачать, все бачать.
Все. Работник міліції все бачить. Хорошо.
Йому теж будете $100 давати.
Як нам хотіли предложити $100, щоб ми вас відпустили.
Так, хлопці, давайте по факту порушення правил дорожнього руху.
А що ви хотіли сказати, що ви нам такого не говорили?
Це ти мені, це ти мені казав, дай мені 50 гривень, я приїду.
Я вам
Ти мені казав.
Да. То де ми?
Ти мені казав, дай я 50 гривень, я приїду. А я не приїжджав, а я ззаді.
Чого ж ви не дали?
А я ззаді сидів. А я ж кажу, я ж не за рулем.
По суті виклику.
А я ж не за рулем. А я ж не за рулем. Як це я можу дати 50 гривень тобі, як я не за рулем, понімаєш? Як це я можу тобі дати 50 рублей?
Шановний, де ж працівник ГАІ вас попросив документи? Придивіть йому, будь ласка.
Ні, просто мені цей чоловік казав, дай мені 50 рублей, я ззаді сижу.
Шановний, все ж знімається на камеру, ви розумієте, що це все ж зареєстровано вже.
Це піде і по ТСН, ICTV надзвичайно не везде піде.
Пацани.
Лично везде.
Ну, це кому Це ще комусь стидно буде, ребята.
А то вам стидно сказати, що да, я був п'яний,
Хлопці, пропускаю машину.
Гречка белая!
Якби їхав, то це друге.
Ну да, ну да, ну да.
Совсем белый!
Ми їхали.
Ви йшли за рулем.
Ви пропустили вже знову. Назад верніться.
Чи фура ззаді знає вже.
Давайте в целях безпеки зійдемо на узбіччя. Їдь осторожно, давайте, будь ласка, зійдемо в целях безпеки на узбіччя.
Не піднімаю ноги, не бійтесь.
Камера знімає.
100 баксів, що хотів підкинути.
Якщо ви з мене 50 гривень вимагаєте. Трезвый водитель, ми спеціально наняли водителя. Під'їжджаємо до Новоградського поста, зупиняють нас. Починають якісь, я не зрозумів якісь, працівники міліції зупинили. От, і починають щось таке закидати, якісь непонятні слова, ще щось. Я рахую, що це взагалі воно не аполітично. Не аполітично.
Значить, політично, раз не політично.
Підійдіть, будь ласка. От людина каже, от людина має якусь окрему думку.
Анатолій, будь ласка, присядьте в транспортний засіб, опитаємо.
От людина має якусь окрему думку.
Так же ж опитаємо людей. Так чи ні? Свідки. Ні, ні, не зніми протокол.
Ні, то я хочу, як будуть запропонувати.
Ти сюди, от спитай, от де він нас, о, Андрій, скажи, де цей чорт, що нас віз?
Десь пішов. Ну, а ви ж тільки що говорили, що двоє їхали.
Та тихо, пацани, не порти нерви.
Не портити нерви. Пішов на ліс.
З вами нагавкаєшся. Ми ззаді сиділи, нікого не зачіпали.
Анатолій, присутності понятих, пропоную вам пройти медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки чи в
А для чого? А смисл?
Ну, от смисл перевірити, чи ви в алкогольному
медичному закладі.
Почекай, не перебивай, не перебивай.
сп'янінні чи ні.
Ні, шановні, я сидів ззаді, я сидів ззаді, ще раз пояснюю, он в мене є свідок.
Ви проходите чи не
От, ми наняли людину.
Анатолій, ми вас опитали по даному факту, але на даний час я вам пропоную пройти медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Да, опитали, да. Не вопрос, я согласен, а чому би ні? А чому би ні? Ми людину запросили, от, вона приїхала, а вони ще й били її. Не били?
Ви проходите медичний огляд чи не Будь ласка, присідайте в транспортний засіб.
А, бачите, вже били, вже не били, вже стріляли.
Він побачив і втік десь на ліс.
Ми опитали по суті порушення.
Він побачив тільки
І опитали людей, тому з'ясовуємо всі обставини. То, будь ласка, Анатолій, присідайте, пройти медичний заклад.
Все, пацани, все. Все, ребята, все.
А, ні.
Все, снимай.
Все, коли вперед ногами, як кажуть.
Анатолій, присідайте, будь ласка, пройти медичний заклад.